Доброго дня, любі друзі, глядачі, знайомі і просто перехожі, які, шукаючи чогось, надибали мій відеоблог. Про що я буду вам розповідати? Ми сім'я з Києва, яка переїхала в село Христанівка Лохвицького району Полтавської області, і тут ми провадимо свій експериментальний дауншифтинг. Ми вирощуємо своїх дітей. Старшенький, якому зараз скоро буде чотири роки, Еней, приїхав з нами з Києва. Молодшого Уласа ми народжували вже тут, вдома, самі, без <laughs> допомоги нашої медицини. От, тому у нас все було гаразд. От, ми займаємося тваринництвом, яке наразі не дуже нам пішло. Ми займаємося птахівництвом, яке нам дуже подобається. Ми маємо клаптик, клаптик свого городу, великий клаптик. От, пробуємо ростити садок, ми завели пасіку, у нас бігають курочки, качучки, індики, гуси, наші кітки приводять кошенят. От, наші фруктові дерева нас дуже тішать. Весь цей час ми не перестаємо насолоджуватися небом, яке тут просто неймовірне. Кожного дня піднімаєш голову навіть не вверх, до обрію, і бачиш цей обрій, і бачиш це просто неймовірне небо. Ці мистецькі витвори хмар, простір. Ми насолоджуємося фруктами, овочами, всім, що дає нам земля. В цьому місці неймовірне все. В любу пору року тут є чим милуватися, навіть в похмурі осінні чи темні чорні зимові вечори. Тут просто чарівно. Ти виходиш і дихаєш повними грудями, які ширяють, ширяють твої думки у небі.